двісті п'ятнадцять українських військових, з них сто вісім бійців полку «Азов». Наші герої не стримували емоцій і, повернувшись до України, просто цілували землю.
Водичка, беремо водичку.
Вони виснажені та змучені, але нарешті звільнені. сто вісімдесят вісім героїв Азовсталі та Маріуполя, восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Всього двісті п'ятнадцять героїв. Це воїни Нацгвардії, нашої армії, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники ес бе у. Серед тих, хто вже на рідній землі, Пташка з Азовсталі, а точніше уродженка Тернопільщини, двадцятиоднорічна Катерина Поліщук. Її ви могли запам'ятати співами на заводі «Азовсталь».
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Фото цього героя просто облетіло весь світ. Він теж з Тернопільщини і теж тепер на українській землі. Просто подивіться, як змінився Михайло Діанов. Його практично не впізнати. Азовець Давид Касаткін з позивним «Хімік» теж на волі. Він прославився тим, що його тату на тілі аж дуже сильно не сподобались росіянам, особливо фраза «всіх убивать». Після потрапляння в полон пропагандистські ЗМІ навіть заявляли, що хлопця відправляли до Кадирова на розправу. Найстрашніше, за словами президента України Володимира Зеленського, загрожувало п'ятьом командирам Азову. За них поборотися довелося найбільше.
П'ять супергероїв. В обмін на них ми віддали п'ятдесят п'ять тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України, і тих, хто зрадив Україну, тих, хто нам з вами точно не потрібен.
На волі командир полку «Азов» Денис Прокопенко, його заступник Святослав Калина Паламар і командир української тридцять шостої бригади морської піхоти Сергій Волина, а також командир дванадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії Денис Шлега та азовець Олег Хоменко. Ці п'ятеро офіцерів понад вісімдесят днів керували захистом Маріуполя у повному оточенні. Наразі хлопці вже на волі, але поки у Туреччині. Згідно з домовленостями про обмін, там вони будуть до кінця війни під протекцією Ердогана.
Денис,
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Сказати, що українці радіють і тішаться, це нічого не сказати. Ще вчора в Росії оголосили могилізацію, а сьогодні українські полонені захисники повернулися додому.
Я плакала, тому що, ну, я не знаю, я спала насправді, мене збудив чоловік і каже, всіх, ну, почали визволяти, я почала плакати. Потім побачила, що Медведчука забрали, думаю, ну ладно вже. Та, але загалом і вранці плакала, коли це все перечитувала, і загалом я дуже рада, тому що це наші захисники, і е, я не знаю, я зараз заплачу, мені здається. Я разом з вами.
Російські пропагандисти на чолі з Соловйовим, звісно ж, не розділяють радість українців, а навпаки, шоковані після звістки про обмін полонених.
Я об этом вообще ничего не знал. В каком виде, что это будет, кто этим занимается. И вдруг сегодня с утра мне радостно пишут, что вот произошел обмен.
Окупанти мають знати, сумувати їм доведеться ще довго, адже З С У прийде за кожним. І, можливо, саме азовці вже скоро вирвуть з лап росіян знищений Маріуполь. Вони втомлені, але не скорені.